Хочу разом з вами сказати слава Господу. Дуже приємно в недільний ранок бути разом з народом Божим, і я вірю, що приємно це не тільки мені, а й вам також. Сьогодні хочу поговорити про одну досить просту тему, але в той же час найважливішу тему нашого спасіння. Про одіж. Ні, не про зовнішню одіж. Зовнішня теж має певний вплив, але я хочу говорити про внутрішню, про духовну. І перед тим, як ми почнемо розмірковувати і говорити над Словом Божим, я хочу зосередити увагу на двох прикладах, які проговорив Ісус своїми словами, розповідаючи про любов свого Отця і розповідаючи про ті можливості, які Він дає тим, хто до Нього приходить. А інше місце Писання, воно каже, ця одежа, яку дає Ісус Христос, Він її перевірить, коли прийде за церквою своєю. І якщо хтось буде не готовий можливості піднятися на зустріч з Богом, не буде. Будемо читати два місця від Слова Божого. Одне місце написано Матвія, 22 розділ з 8 віршу. Але перед тим, як я почну читати, я хочу трішки нагадати. Це притча про весілля. Коли пішли кликати раби господаря людей на весілля, знайомих, рідних, тих, кого вони вважали там побачити, пригостити, разом порадіти, дехто не захотів іти, дехто не прийшов, мав на те виправдовування. І тоді господар каже, піди скрізь, де будеш бачити людей, по роздоріжжям, по вулицям, по околицям, і не то, що примус, а вмов прийти. Приклади максимум зусиль, щоб вони прийшли. І от читаємо, що відбулося далі. Тоді говорить він своїм слугам, хоча весілля готове, але запрошені не були достойні, отже підіть по роздоріжжям і всіх, кого знайдете, кличте на весілля. І вийшли ті слуги на дороги, зібрали всіх, кого тільки знайшли, і злих, і добрих, і наповнилося весілля тими, хто возлежав. А цар, увійшовши подивитися на тих, хто возлежав, побачив там чоловіка, невбраного у весільний одяг. І говорить йому, друже, як ти увійшов сюди, не маючи весільного одягу? Він же мовчав. Тоді цар сказав слугам, зв'язавши його ноги, руки, візьміть його та вкиньте в темряву зовнішню, там буде плач і скрежет зубів. Бо багато покликаних, але мало вибраних. Тут є цікава річ, на яку я хочу звернути увагу, вона не одна. Написано, що коли пішли слуги і зібрали всіх, то тут перераховується деяка категорія людей. Написано, зібрали всіх, кого тільки знайшли, і злих, і добрих. Ви чуєте, що тут написано злих, а не злого. Тобто їх було багато. Але коли прийшов цар на це весілля, злих чомусь там не помітив. Виникає питання, чому?
Він зібрав і злих, і добрих, і всі, хто міг і бажав, вони прийшли. Я вірю, там не тільки злі і добрі були. Там були різні категорії, як правильні, так і неправильні. Але зосередив увагу господар на одіж однієї людини. Всього однієї. Питання, а що з тими злими? Невже вони не настільки критичні, як це, що неправильно вдіти? Можливо, він добрий, просто неправильно вдівся, можливо, не ту сорочку одів, не те плаття, не те взуття. Але ж є он скільки злих, можливо, з ними треба поговорити. Ви знаєте, відповідь досить проста. Ті, що були злі, вони прийшли в правильному вбранні. Тобто їхня зовнішність, їхня поведінка, їхнє життя говорило про те, що вони готові бути на весіллі. Вони готові зустріти жениха. Вони готові порадіти разом. Їхнє життя, погляди і їхня злість, вони зникли. До речі, дуже цікаво, чи спостерігали ви хоч коли-небудь на весіллі гостей, які злі? Я був нещодавно на весіллі брата і сестри, я там не бачив злих людей. Можливо, вони поза весіллям були злі, можливо, вони вдома роздратовані, нервові, можливо, щось не вдається в житті, не виходить, але там всі були радісні. Всі вітали нареченого, наречену, всі говорили якісь приємні слова, всі посміхались один одному. Але одіж у всіх була святкова. Перед тим, як ми розберемо, що таке одіж і чому саме за неї ту людину викинули геть, я прочитаю ще одне місце. Знову ж таки, щоб не читати все місце, всю притчу, яку розповідав Ісус, досить відома притча про блудного сина. І я зачитаю те місце, яке говорить про одіж і про реакцію отця до свого сина. Коли він втратив все, всі гроші, які взяв батька, все розтратив, і він приходить до тями і каже: повернусь до свого батька. Читаю 15 розділ від Луки, 17 вірш. І схаменувшись, він сказав: скільки наймитів мого батька мають хліб удосталь, а я гину від голоду. Встану, піду до батька мого і скажу йому: Отче, згрішив я проти неба і перед тобою, і вже недостойний зватися сином твоїм, прийми мене одним із наймитів твоїх. І вставши, він пішов до свого батька, і коли він був ще далеко, його батько побачив його і змилосердився, і побігши, впав йому на шию і міцно цілував його. І сказав йому: син, тобто син звертається до батька, Отче, згрішив я проти неба і перед тобою, і вже недостойний зватися сином твоїм. А батько сказав своїм рабам: принесіть найкраще одіяння, одягніть його і дайте перстень на його руку і взуття на ноги. І приведіть відгодоване теля, заколіть, будемо їсти і веселитися, тому що цей син мій був мертвий.
Невже він був мертвий? Він був мертвий. Батько каже, він був мертвий, чуєте? Одіж нову дають після того, як мертва людина народжується. Після того, як мертва людина повертається до батька. Не напівжива, не напівхвора, не така, що кульгає на одну ногу. А коли людина усвідомлює, я помираю, і батько мені дає нову одіж. Тому що цей син мій був мертвий і ожив, був заглублений і знайшовся. І почали всі веселитися. Отже, дві різні притчі, але в них є мова про одіж. Я хочу сьогодні поєднати ці притчі і розібрати для нас, для віруючих людей, чому так важлива одіж. Давайте почнемо з другої притчі, коли блудний син повертається до свого батька. Ви знаєте, не завжди зосереджують увагу, коли читають це місце. Він пішов від батька і прийшов до батька. Тобто це не тільки для тих, хто з цього світу йде до Бога. І є ті, хто від Бога йдуть в цей світ, а потім повертаються. Син не йшов десь з вулиці і не знайшов якогось чудового дядю, і не прийшов, сказав, я хочу бути твоїм сином. Ні, це син, який знав батька, жив з батьком. Все, що було в батька, належало йому. Але по якимсь причинам він відійшов. Його відхід зробив те, що його одежа втратила свій вигляд. Він йшов як син, як багата людина, в нього були повні кишені грошей, він розумів, куди він іде, він розумів, як він їх витратить, він насолоджувався, але прийшов час, одежі тої немає, грошей немає, влади немає, імені немає. І він приходить до тями і каже, повернуся до батька. Цікаво, що батько не читає йому моралі, батько навіть не погоджується над тим, що говорить йому син. А син каже, я недостойний бути батьком. Батько відразу зве рабів і каже, змініть йому одіж, змініть і дайте найкращу. Я не знаю, скільки у вас найкращої одежі є в шафі. Іноді людина відкриває і не знає, що є найкраще. А іноді людина відкриває і знає, бо там вибір один. Тобто немає асортименту. Але батько каже до рабів, ви знайдіть найкраще. Не що-небудь, не щось те, що він колись носив, а знайдіть, можливо, те, що він не бачив ніколи, те, що ніколи не вдягав, принесіть йому. Перстень, яким він колись утратив, з яким він йшов з дому, теж йому принесіть. Що здає нова одіж для нас з вами? Нова одіж, вона дає оновлення, яке дає Ісус Христос в крові і прощенні. Коли людина навертається до Нього, чи то людина світу, чи то людина, яка знала Бога, але чомусь відійшла, батько, він не починає тебе засуджувати, він не починає мене засуджувати, він не перераховує всі гріхи, які перераховують люди один одному. Ви знаєте, люди довго пам'ятають гріхи. Довго. Навіть брати і сестри в Господі можуть довго пам'ятати твій і мій гріх. Господь цього не робить. Написано, відразу після твого покаяння Він його кидає за хребет.
І то той хребет не людський. Людина може кинути, обернутися, чи добре воно впало. Чи можна побачити, куди впало. Бог як кинув, він забув назавжди. І коли Господь дає це прощення, він дає нову одіж. А що з нею відбувається? Чому є час, коли приходить весілля, приходить жених, а одежі немає? Що відбувається з людиною, що вона втрачає ту одіж? В Ісаї написано в 64 розділі: ваша неправедність немов заплямована одежа. Одна із причин, де можна втратити ту одіж. Інша причина про того блудного сина, він пішов і написано, жив розпутно. Це інша причина, де одежа втрачається. Коли людина живе розпутно, їй іноді потрібно роздягатись. Іноді вона забуває, що потрібно зодягнутись знову. І ця одежа, вона втрачається. Цей світ, він плямує цю одежу. І людина приходить не в правильному вбранні. Повертаючись до того весілля, про яке я читав на початку, саме цікаво, що коли цар прийшов оглянути, зауважте цікаву річ, не жених прийшов, не жених, а господар прийшов оглянути гостей для жениха. Приходить час, коли Господь приходить і оглядає кожного із тих, хто прийшов на весілля. І Він проходить по рядам. І сьогодні в цьому служінні Господь пройде по рядам. Він пройде в кожне серце. Він піддивиться, з якими думками ти прийшов, що ти робиш під час служіння, яке переживання в тебе в серці, чи торкається тебе Господь, чи торкнувся Він, чи під час прославлення ти думав про Бога, чи думав про якісь інші речі, що відбувається в твоєму серці. І він проходить уважно. Ви знаєте, людина може сидіти уважно дивитися на кафедру, на екран, дуже уважно щиро співати. Але Богу це не потрібно, Він дивиться на серце. Він дивиться, чи звідти йде щирість. Бо очі можуть дивитися на проповідника, а серце дивитися в іншу сторону. І коли Господь проходить і аналізує тебе зі мною, як хочеться в цей час бути готовим до того весілля. Уявіть собі, приходить господар, підіймає когось з цієї церкви і каже, вишверніть його. Це не робиться тихенько, це не робиться так, знаєте, після служіння ми з тобою поговоримо, брате, поки сиди спокійно, чи сестро. Ні. Це робиться публічно, Господь це робить так, щоб бачили всі. Звісно, тут цього не буде. Але коли прийде той час, і нам потрібно буде зібратись на те весілля, Він це зробить при всіх. Написано те, що ви робите таємно, навіть іноді буває гидко говорити. Але Слово Боже то виведе в світло своє. Я хочу, щоб серед нас не було такого. Я хочу, щоб серед народу Божого були ті, хто прийшли з першого разу. Написано, раби пішли кликати, і багато хто не прийшов.
Багато хто вирішив не прийти. Але я хочу, щоб тут були ті, хто з першого разу відгукується на голос Божий. Якщо ми трішки цю думку продовжимо, то Павло до Єфесян, він дає чітку настанову. Він каже, вдягніться і перераховує духовну зброю. І там починається перерахування з істини. І він каже, підпережіться істиною. Я хочу, щоб сьогодні під час цього служіння, якщо хтось прийшов без того підперезання, якщо в когось немає того пояска, яким потрібно себе підперезати, щоб він з'явився. Щоб той пояс і те бажання одягнутися з'явилося. Ми вже молилися за Україну. Україна потребує не тільки фізичної підтримки, не тільки підтримки партнерів, вона потребує наших молитов. Вона потребує, щоб сьогодні церква, вона була в всій зброї духовній і могла підняти руки до неба і сміливо молитися і кликати ім'я Господнє. Іноді ми згадуємо про це, коли летять ракети. Іноді саме тоді ми згадуємо, але згадати добре, а чи є зброя в мене відразити ті навали, ті обстріли і ту біду, яке дає ворог. Я хочу разом з вами помолитися. Я хочу попросити Господа, щоб коли прийде той час, коли Він прийде в моє серце, буде дивитися на мою одіж духовну, вона була чистою. Вона була омита кров'ю Ісуса Христа. Ви знаєте, віруюча людина, отримавши одноразово нову одіж, вона її не отримує назавжди. Її потрібно тримати в чистоті. Ви коли купуєте одежу, ви її не носите постійно. Ви час від часу її стираєте, гладите, якось навіть хімчистку хтось дає. Вона не може носитися постійно. Вона має стан забруднення. І чим довше людина її носить, тим більше вона брудниться. Ми повинні це розуміти. Час від часу ми повинні знімати цю одіж і приносити до Голгофського хреста, там, де кров свята омиє, очистить і зробить її знову білосніжною. Я хочу про це з вами помолитися. Хай прийде Господь, нашу одіж, наше вбрання оновить, очистить, зробить білосніжним. Давайте станемо на наші ноги, помолимося і попросимо Бога на це силу і благословіння. О, святий Господь, Ти даруєш сьогодні прощення, омиття. Ти сьогодні не згадуєш гріхи, Ти сьогодні пробачаєш кожну душу і серце. Ти сьогодні той, хто полюбив нас, Господь, закинув всі наші вчинки, за хребет ти більше не згадуєш. Але сьогодні бувають випадки, коли ту одіж, яку ти подарував нам, ми можемо заплямувати. Коли є діла в нашому житті, які з тої одежі роблять її сірою, а іноді роблять її темною, Господь. І я сьогодні кличу ім'я Твоє. Очисть, освяти в ім'я Ісуса. Обійди сьогодні кожне серце, обійди сьогодні кожну душу, Господь. Ми потребуємо омиття Твого. Ми потребуємо, щоб Дух Святий сьогодні вказав, що потрібно поправити, щоб сьогодні Дух Святий Дав мудрості відкрити очі, відкрити серце, відкрити розум і поглянути на себе, бо Ти дав слово живе, і це слово є дзеркало душі, і я можу глянути, в якому я вбранні. О, святий Господь, благослови Ременелаудес, благослови церкву Твою, Кременелайде, щоб вони були очищені, щоб ми були святі, щоб ми були готові до зустрічі з женихом, Господь. О, благослови Ременесаудес, хай кожна душа, кожне серце на цьому місці, воно буде впевнене в тому, що коли прийде Господня рука, вона прийде благословити, вона прийде не засудити, вона прийде простити, омити, Господь. Сьогодні є час, сьогодні є можливість, Господи, схилитись перед Тобою, щиро визнати своє життя, визнати свої вчинки і сказати: пробач, Отче, пробач, Отче, можливо, давно не син, можливо, давно не донька, можливо, навіть не слуга й не раб, бо не виконую волю Твою, але пробач і прости. Я благаю Тебе, Боже, дай нам милість Твою, дай нам прощення, освячення. Нехай ім'я Ісуса Христа оновить сьогодні кожну душу, оновить народ Твій, оновить церкву свою. Я благаю Тебе, Боже, благослови нас на цьому місці, благослови це служіння, благослови слово, яке ще будемо чути, благослови серця наші бути відкритими в ім'я Ісуса. Знаємо, що Тобі то під силу, неможливо людині, але для Тебе нема нічого неможливого. Благослови, Отець, благослови надалі веди нас, і нехай наше серце, наші вуха, наш розум будуть відкриті чути Слово Твоє. І ми хочемо вийти з цієї будівлі, з дому Твого, з чітким розумінням. Ми оновлені, ми освячені, ми прощені, і Твоя любов і милість, вона далі над нами. І ми дякуємо Тобі за це. Дякую Тобі, Господь, Тобі єдиному честь, слава і хвала, єдиний Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.